З уроків математики ти вже вмієш користуватися різними формулами. Наприклад, обчислювати периметр і площу прямокутника за такими формулами. Ці ж формули можна застосовувати в електронних таблицях. Як саме? Дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що клітинки електронної таблиці можуть містити дані різних типів, а також формули. Формула в електронній таблиці – це вираз для обчислення певного значення, який починається зі знака дорівнює. У формулах використовують адреси клітинок, знаки арифметичних операцій, дужки, різні функції, зокрема математичні, наприклад, для знаходження суми чисел. Формулу можна вводити безпосередньо в клітинку чи в рядок формул. Розгляньмо деякі арифметичні операції, які можна виконувати в електронних таблицях за допомогою формул. Додавання. У формулі використовують знак плюс, наприклад, дорівнює A один плюс A два. Віднімання. У формулі використовують знак мінус, наприклад, дорівнює D два мінус D один. Ділення. У формулі використовують скісну риску. Наприклад, дорівнює F чотири скісна риска B два, що означає F чотири поділити на B два. Множення. У формулі використовують зірочку. Наприклад, дорівнює C чотири зірочка A один, що означає C чотири помножити на A один. Знаходження відсотка від числа. У формулі використовують знак відсотка. Наприклад, дорівнює D п'ять зірочка п'ять знак відсотка. За цією формулою можна знайти п'ять відсотків від числа в клітинці D п'ять. Піднесення до степеня. У формулі використовують такий знак – дашок. Наприклад, дорівнює A три дашок три. За цією формулою число в клітинці A три можна піднести до третього степеня. Якщо формулу введено правильно, то в клітинці з'явиться відповідний результат, як от сума чисел, різниця чисел тощо. Перейдімо до практики. Розглянь зображений на екрані прямокутник. Його периметр, тобто суму всіх сторін, можна знайти за такою формулою P дорівнює два помножити на, у дужках, А плюс Б.
А площу за такою формулою S дорівнює А помножити на B. До речі, про ці формули в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо тобі потрібно пригадати цю тему. А зараз ми використаємо ці формули, але обчислення виконаємо в електронній таблиці. Відкриваємо табличний процесор Google таблиці. Вводимо назви стовпців. У клітинці A один A, B один B, C один P, D один S. Тепер вводимо розміри сторін. Нехай сторона А має довжину дванадцять сантиметрів, а сторона Б сімнадцять сантиметрів. Переходимо до обчислень. У клітинку сі два потрібно ввести формулу для обчислення периметра, а тому натискаємо на неї лівою кнопкою мишки. Нагадуємо, формула починається зі знака дорівнює. Далі, згідно з формулою, вводимо два і знак множення, тобто зірочку. За допомогою комбінації клавіш Shift дев'ять розкриваємо дужки. У дужках нам потрібно додати значення сторін А і Б. Для цього натискаємо на клітинку A два, вводимо знак плюс, натискаємо на клітинку B два, закриваємо дужки, Enter. Поглянь, у клітинці сі два, де ми вводили формулу, тепер є число п'ятдесят вісім. Сама формула є в рядку формул. Тож периметр прямокутника ми дізналися. Перейдімо до площі. Зупини відео та спробуй самостійно з'ясувати, яку формулу потрібно ввести в електронну таблицю, щоб обчислити площу прямокутника. Нумо звірятися. Натискаємо на клітинку ді два, вводимо знак дорівнює. Далі натискаємо на клітинку A два, вводимо зірочку, натискаємо на клітинку бі два, Enter. І бачимо, як у клітинці з формулою з'являється результат – число двісті чотири. Тож ми розглянули, як виконувати обчислення в електронних таблицях за допомогою формул. А про важливу перевагу таких обчислень дізнаєшся за мить. Зверни увагу, у формулах в електронних таблицях вказують адресу клітинки, а не її значення. А тому, якщо вказати в клітинці інше значення, відповідно до цього буде змінюватися і результат обчислень у клітинці з формулою. До того ж, автоматично налаштовувати ще раз формулу тобі не доведеться. Зручно чи не так? Перевірмо цю властивість формул. Вводимо інші розміри прямокутника. Для сторони А шість, для сторони Б тридцять шість. І бачимо, що значення периметра та площі автоматично змінилися.
Припустімо, що в нас є прямокутник, довжини сторін якого становлять двадцять п'ять відсотків від вказаних наразі значень. Як обчислити його площу і периметр? Спершу потрібно знайти двадцять п'ять відсотків від кожної сторони. Скористаймося формулою знаходження відсотка від числа. Лівою кнопкою мишки натискаємо на клітинку А чотири, вводимо дорівнює, натискаємо на клітинку А два, вводимо зірочку і двадцять п'ять відсотків, Enter. І бачимо значення сторони А один із половиною. Скористаймося автозаповненням, щоб обчислити аналогічне значення для сторони Б. А щоб знайти периметр і площу за цими новими значеннями сторін, формули з клітинок сі два та ді два копіюємо та вставляємо в клітинки сі чотири та ді чотири. Тож ми ознайомилися із формулами в електронних таблицях. Як ти думаєш, які ще обчислення із ними можна пришвидшити? Поділися в коментарях. Запам'ятай, формула в електронній таблиці – це вираз для обчислення певного значення, який починається зі знака дорівнює. За допомогою формул у електронних таблицях можна виконувати такі арифметичні операції: додавання, віднімання, ділення, множення, знаходження відсотка від числа, піднесення до степеня. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!